Відклали на три тижні. Судове засідання у справі нерухомості в центральній частині Ужгорода вулиці Корзо перенесено за клопотанням позивачів. Хоча позивачами три фізичні особи-підприємці стали не так давно, коли їх не вдовольнило рішення суду відносно придбаного ними майна.
Суд першої інстанції задоволив позов товариства «Магазин взуття», визнав недійсним договір купівлі-продажу, укладений в липні дві тисячі одинадцятого року, і витребував від сьогоднішніх володільців. Рішення наразі не набуло законної сили, але фактично рішення прийнято так, про повернення цього майна у власність товариства.
Суть конфлікту проста. За фальшивим протоколом із сфабрикованими підписами будівлю продали третім особам. Суд визнав оборудку незаконною, однак кримінальна справа рухається черепашачими темпами, кажуть потерпілі.
Ми виграли апеляційний суд, яке, яку акт, обвинувачений акт було повернуто на досудове розслідування. Поки що ще тишина. третього числа був у нас апеляційний суд. Зараз уже двадцять четверте, поки ще тишина.
Тим часом новоспечені власники мали залишитись лише із правом відшкодування збитків від зловмисників. Однак приміщення, куплене за сімнадцять тисяч доларів, занадто ласий шматок. Для порівняння, сусідній блок тієї ж таки площі було продано вже за три мільйони вічно-зелених. Із цих мотивів подали апеляцію. Чому одразу заявили клопотання про відкладення розгляду, незрозуміло. Люди ж в один голос бідкаються і на затягування, і на завдану шкоду.
Матеріальну, і психічну, і які лише є. Ну, як сказати, вже вони нас так довели до такого стану, що дуже важко, важко з ними боротися.
Чим завершиться справа, наразі невідомо. Однак потерпілі сподіваються на уважність суддів до закону, а не до родинних зв'язків позивачів.